Ну що, як вам відвантаження отаких от донфенчиків чотириста чотири G два в одне й те саме місце? Отакі от чотири трактора зараз вантажимо і їдемо. Кажуть, база тракторів. Ось вам база тракторів. Ось де знаходимося, це траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Отак потихеньку перший і пішов. Промазав! Може, не промазав. Широко поставив, зараз подожди. Ні, ні, то- той лучше здвинь. Отак от. Починаємо вантажитися. Лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист. Кому надо техніка, пишіть, телефонуйте, доставочка безкоштовна, без предоплати.